Росіяни влучили у багатоповерхівку у Дніпрі. Зруйнований цілий під'їзд. П'ять загиблих, шістдесят поранених. З них дванадцятеро діти. Усі перебувають у лікарні. Про це повідомив голова Дніпропетровської ОВА Валентин Резніченко. Під завалами будинку залишаються люди. Рятувальна операція триває. Район, по якому вдарили окупанти, знеструмлений повністю та відключений від систем життєзабезпечення. Про це написав мер міста Борис Філатов. На місці працюють рятувальники. Мешканці вулиці допомагають розбирати завали. У зруйнованому під'їзді було сімдесят дві квартири, у яких згідно з документами могло проживати від ста до двохсот людей, зокрема близько п'ятдесяти дітей. Про це повідомили в Офісі президента. Весь будинок без електрики, газу і вікон. Поруч розгорнуті пункти незламності. У Кривому Розі одна з ракет влучила у приватний сектор поблизу об'єкта критичної інфраструктури. Одна людина загинула, одна поранена. Про це повідомив голова військової адміністрації міста Олександр Вілкул. Шість будинків пошкоджені, водночас чотири ракети вдалося збити П П О. Через атаку Р Ф постраждали енергооб'єкти у шести областях – Харківській, Львівській, Івано-Франківській, Запорізькій, Вінницькій та Київській. Про це повідомив міністр енергетики Герман Галущенко. У більшості регіонів вводяться аварійні відключення. Енергетики вже працюють над відновленням постачання електроенергії. Наступні дні будуть важкими, написав міністр. Дві теплоелектростанції зазнали ушкоджень під час обстрілу, повідомляє ДТЕК. Одна з них тимчасово припинила генерацію електроенергії. Спеціалісти працюють над ліквідацією наслідків. Країна-терористка зранку обстріляла столицю України та Київську область. Ракети Росії летіли з північного напрямку по балістичній траєкторії. Про це заявив речник повітряних сил Юрій Ігнат.
Не виключається можливість, зрозуміло, що велика ймовірність того, що були комплекси саме зенітні, так, це С триста певних модифікацій, хочу підкреслити, не кожна ракета С триста здатна летіти на двісті кілометрів, так, і е, є модифікації ракет трьохсотих комплексів, які летять далі. Е, і або ж ракета комплексу С чотириста, так, яка теж може бути застосована по балістичній траєкторії, саме по балістиці, по наземних цілях.
У Києві є влучання в об'єкт інфраструктури без критичних руйнувань та загоряння, повідомили у Київській ОВА. Крім того, у Дарницькому районі столиці уламки ракети пошкодили два автомобілі. У Голосіївському внаслідок обстрілів спалахнула пожежа у складській будівлі. Її загасили. На нежитлову територію упали уламки ракети. Крім того, мер Києва повідомив про вибухи у Дніпровському районі. Інформації щодо постраждалих немає. На Київщині унаслідок ранкової атаки пошкоджені двадцять вісім будинків. Понівечені дахи та вікна, без постраждалих.
П'ять людей загинули та ще п'ять отримали поранення. Країна-терористка вдень зі ствольної артилерії та ер ес зе ве «Град» обстріляла Донеччину. Про це повідомляє обласна прокуратура. Росіяни атакували житлові квартали Авдіївки, селище міського типу Курахівка та село Стара Миколаївка. Там окупанти пошкодили житлові будинки, автівки, гаражі, господарські споруди та інші об'єкти. Сили оборони України знищили вісімнадцять крилатих ракет та три керовані авіаційні ракети. Про це повідомляє головнокомандувач зе ес у Валерій Залужний. Водночас у повітряних силах кажуть, що сили пе пе о збили сім керованих ракет, а не три. Зранку зенітними керованими ракетами ес чотириста з північного напрямку ворог атакував столицю. Пізніше держава-терористка застосувала високоточну зброю – крилаті ракети повітряного базування Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х двадцять два, крилаті ракети морського базування «Калібр», керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять по об'єктах критичної інфраструктури України. Загалом окупанти здійснили близько двадцяти восьми пусків крилатих ракет різного базування та п'яти пусків керованих авіаційних ракет. У Молдові в Бричанському районі, який межує з Україною, прикордонники виявили уламки ракети після масованого російського обстрілу. Про це повідомило ем ве ес країни. Зону оточили, у прикордонній території збільшили кількість патрулів. Як повідомляє ем ве ес, це вже третій випадок, коли уламки ракет після російських бомбардувань України падають на території Молдови. Тривають важкі бої за Соледар. Наші воїни цілодобово відбивають атаки ворога. Окупанти зазнають великих втрат. Генштаб зе ес у звітує про ситуацію на фронті. Також противник веде наступ на Лиманському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. На Куп'янському напрямку намагається покращити тактичне положення, а на Запорізькому та Херсонському обороняється.
Російська окупаційна влада на тимчасово окупованих територіях Донецької області переглядає категорії громадян призовного віку, які раніше мали так звану бронь. Зокрема, працівників екстрених та комунальних служб вже про це попереджено. Українська авіація протягом доби завдала п'ять ударів по районах зосередження загарбників, а ракетники і артилеристи уразили п'ять таких районів та склад боєприпасів ворога.
Велика Британія офіційно підтвердила, що надасть Україні танки «Челенджер два», а також додаткові артилерійські системи. Про це рішення британський прем'єр-міністр Ріші Сунак повідомив президенту України Володимиру Зеленському під час телефонної розмови. Також Сунак та Зеленський обговорили рішення інших партнерів щодо військової допомоги, зокрема пропозицію Польщі передати роту танків «Леопард». Очільник британського уряду підкреслив, що Британія інтенсивно працюватиме з міжнародними партнерами, щоб швидко надати підтримку, яка дозволить Україні використати свою перевагу, виграти цю війну та забезпечити міцний мир.
Українських військових планують навчати управлінню танків «Челенджер два» на території Великої Британії. Про це пише Sky News. Як зазначає видання, у Британії хочуть провести тренування для близько шістдесяти українських військовослужбовців. Також у Sky News додали, що України є всього двісті двадцять сім танків «Челенджер два» і багато з них не можуть бути задіяними. Зеленський хоче особисто відвідати ООН у річницю повномасштабного вторгнення. Президент планує виступити на засіданні високого рівня Генеральної асамблеї. Однак, чи відбудеться візит лідера за кордон, залежить від безпекової ситуації. Про це розповіла заступниця міністра закордонних справ України Еміне Джапарова в інтерв'ю Associated Press. Вона також сказала, що Україна хотіла би, аби асамблея прийняла одну з двох резолюцій напередодні річниці вторгнення. Один документ підтримує формулу миру президента Зеленського з десяти пунктів, а інший передбачає підтримку створення трибуналу для переслідування злочинів агресії. п'ятсот тисяч осіб має намір мобілізувати російське керівництво. Їх хочуть кинути на фронт у новий наступ у квітні, повідомляє The Times. Там, посилаючись на західну розвідку, зазначають, що Путін може оголосити нову хвилю мобілізації уже найближчими тижнями. У тамтешніх військкоматах уже нібито навіть ведеться серйозна підготовка до мобілізації. Також у виданні зазначають, Кремль провів приватне опитування і виявилося, що росіяни переживають через війну, але вони також не бажають миритися з поразкою. Росія готується до довготривалої війни. Про це заявили у ГУР. Реорганізація В П К та економіки Р Ф спрямована, аби посилити потенціал збройних сил та створити умови для проведення операцій, які на початку війни були невдалими для країни-терористки. Крім того, у розвідці зазначили, що нещодавнє призначення Герасимова новим командувачем окупаційних військ свідчить не лише про військові невдачі Росії, а й про підготовку Р Ф до продовження широкомасштабної довготривалої війни. дев'яносто сім відсотків опитаних угорців не підтримують антиросійські санкції через війну в Україні. Уряд Угорщини оголосив про результати національних консультацій щодо санкційної політики Європейського Союзу. Про це повідомила речниця уряду Олександра Сенткіралі. Вона зазначила, що санкції, запроваджені проти Росії через напад на Україну, не зупинили війну, а спричинили і продовжують спричиняти надзвичайні економічні труднощі для Європи. Як стверджують в угорському уряді, громадяни виступили проти нафтових і газових санкцій, обмежень атомної енергетики, санкцій, що спричиняють зростання цін на продукти харчування, туристичних обмежень і будь-яких нових санкцій. Результати консультацій є орієнтиром для угорських громадських діячів, і ми подбаємо про те, щоб це також почули у Брюсселі, сказала Сенткіралі.
Митрополит П Ц У Епіфаній на Водохреща служитиме у Київській лаврі. Про це інформують у прес-службі Православної церкви України. Там зазначили, що отримали дозвіл від Міністерства культури та інформаційної політики України. А з національним заповідником Києво-Печерська лавра підписали угоду. Початок богослужіння о дев'ятій годині ранку дев'ятнадцятого січня.